Привіт, мої хороші! Я на дачі. Хочу вам показати шовковицю. Почнемо зі входу і підемо далі. Значить, така от шовковиця. От така. Це наші сходи. Понятно, да? Вот. А тут колись була дорожка. Але заросли ці стежки, по яким я колись ходив. Вот. Дуже багато нападало. Тут впереміжку стиглі і не стиглі. Тут у мене цвіточки. Цвіточки красиві. Заміняє. Ну, це гвоздику заміняє. Вот. Тепер видно другий поверх. От в мене така бутилочка. Щас, зараз бутилочку буду збирати. Можу ще показати, звідки росте ця шовковиця. От звідки вона росте. Вона вже е, цей основання пересунула, як це сказати, фундамент пересунула в, в іншу сторону. В общем, таке дерево. Таке от дерево виросло. Ну, то есть, ви поняли. Зараз буду збирати. От прямо зараз почну збирати. От зараз. От зараз як почну, то почну збирати.